Коли ви створили всі навчальні групи, треба перевірити всі предмети по групах та визначити списком, які предмети треба додати до базових, а які видалити. Додавати предмети будемо відразу по всіх групах. Для цього переходимо в режим «Всі групи» і виконуємо команду «Додати предмети». Відкривається база з предметами, які розташовані по галузях по алфавіту. Кожен предмет має свій чекбокс. Предмети, які вже є в групах, відображені сірим кольором чекбоксу. Далі, наприклад, предмет «Техніка пошуку роботи» для груп першого курсу ми знайшли відразу. Ставимо галочку в чекбоксі даного предмету. Предметів в базі дуже багато, тому обов'язково користуємось фільтром по назві предмету. Починаємо вводити назву потрібного предмету. По мірі його введення масив предметів звужується. Знайшли, ставимо галочку в чекбоксі. Знову вводимо наступний предмет і знову відмічаємо його галочкою. Коли всі необхідні нам предмети відмічені, виконуємо команду «Додати відмічені предмети». Перевіряємо. І тепер користуємось фільтром по назві предмету. Знайшовши предмет, призначаємо йому години у відповідних групах. Значення годин любе. Потім при копіюванні наших робочих навчальних планів в програму воно відкоригується. Перевіряємо.
Щоб видалити предмет, знаходимо його за допомогою фільтру, наводимо курсор на назву предмету, правою кнопкою мишки активуємо команду «Видалити». Перевіряємо. Якщо ви не знайшли потрібний вам предмет у базі, не проблема. Створюємо його самостійно. Заходимо у базу предметів, вибираємо будь-який предмет з відповідної галузі і правою кнопкою мишки активуємо команду «Створити новий предмет». У формі створення видаляємо похідну назву, заповнюємо спочатку повну назву потрібного нам предмету. Повна назва буде відображатись безпосередньо в програмі. Далі коротка назва. Вона буде у формах друку розкладу. Рекомендуємо довгу назву скоротити, але так, щоб вона була зрозуміла учням. Далі скорочення. Воно для картки предметів. І програма обмежує його 6 символами. Ваш предмет попадає у базу предметів, в якій він маркується червоним кольором. І тепер його можна додати до ваших предметів. Перевіряємо. Операція пройшла коректно.